Всім привіт! Сьогодні на ремонті Partner 351. Значить, в розібраному стані, тому що в зібраному там не було особо що цікаво показувати про нього. Коротше так, розібрав, почистив. Далі яка ситуація по ньому? Основна проблема в тій пилі — це з поршневою. Поршнева в цій бензопилі досить цікава. Значить так, такого плану бензопили випускає фірма Husqvarna. До речі, є бензопили Партнер, так само такої самої модифікації і конструкції. Випускаються бензопили Jonsered, McLeod, Polar, там напевно більше п'яти назв може мати дана бензопила. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, на різні ринки випускають. Але конструктивно деталі все взаємозамінні. І все це випускає та ж сама Husqvarna. Ось тут характерна наклейка. Фірма Husqvarna. Так, в чому одна особливість і, напевно, найбільша капризність даних бензопил? В тому, що поршнева група тут поршнева, якщо так можна сказати, поршнева навпаки. Тому що тут вона, як на мене, вона одноразова. По тій причині, що на циліндрі тут немає ніякого напилення. Отвір в циліндрі просто вифрезерований і все, без напилення, тобто з якого матеріалу зроблений. Зовнішні ребра, середина так само, такий самий матеріал і гільзи. Ніякого тут шару захисного немає. Весь шар основний, от так, для того, щоб поршнева менше стиралась, не був контакт алюмінію чи оцього матеріалу комбі, з якого складається циліндр і поршень. Якщо б це два матеріали алюмінієвих були, вони просто стерлись один до одного і все. Основний прикол тут в поршні. Поршень тут не звичайний, а має по собі напилення. І він використовується в ролі нерозхідного матеріалу. Звичайна класична поршнева до бензопил, бензокосарок, будь-якої техніки. Розхідник — це поршень, поршневі кільця відповідно, а в циліндрі відповідно напилення, яке набагато твердіше самого матеріалу циліндра, самого матеріалу поршня, <clears throat> перепрошую, і відповідно поршень, так як матеріал м'якший, без ніякого захисту, просто стирається. І міняється як розхідник, таким самим лишаючи циліндр далі в робочому стані. Ну, відповідно, доти, доки не стреться вже саме напилення і не буде виробітка до самого алюмінію. Тут, як ми бачимо, зараз покажу циліндр.
Ось напилення ніякого нема. Досить легко перевірити те матеріал циліндра. Ось звичайна викрутка. Коли ми зробимо ось так, лишається слід. І цей слід такий самий, як ось тут. Якщо взяти щось гостріше, ось бачите, оцей слід. Якщо взяти щось гостріше або твердіше, просто задерти, звичайною викруткою можна зробити задир на циліндрі. І такий досить немалий. Тому ось там зразу покажу сліди від поршня на випускному вікні. Тут незначні сліди пошкодження ось з сторони впуску. До речі, так, циліндр, це вже середина все відшліфована, зачищена. Зачищав я наждачним папером, самим-самим дрібним, яким було. Потім такою спеціальною губкою це все довів до матової поверхні. Тому що, якщо взяти трошки більший папір, більшої зернистості, то можна стерти його повністю. Тут вийшла ось така поверхня матова. Хон тут ніяк не зробиться, тому що запустити сюди камінь це вже повністю капець буде. Коротше, ось так. Ось так по циліндру. Тобто, ну, одноразове. <clears throat> По поршню. Значить, сам поршень, як ви бачите, такий досить блискучий і має жовтуватий відтінок. Ось тут, на поршні. Ось. Стерти оце напилення, і ми бачимо звичайний алюміній. Ну, не звичайний алюміній, але той матеріал, з якого виготовляється поршень. А оце вже покриття, це виступає в ролі отакого нерозхідного матеріалу. Ну, так, не знаю, як це правильно назвати, але отак воно є. Ось тут є пошкодження на поршні. Ось. Ось такий стан. Тут особливо тільки оті ділянки, де найбільше пошкодження. Значить так, по даній поршневій, до речі, ще згадав собі, колись їздив на Алко на навчання, розказували вони, що така сама технологія циліндропоршневої групи були двигуни Briggs & Stratton певної серії, які точно таке саме було. Тобто циліндр розхідний, а поршень був з напиленням в ролі нерозхідного матеріалу. Отак. Ну, як можу, так пояснюю. Тобто поршень твердіший, циліндр м'якший. Відповідно, зношується спочатку циліндр, а потім, в крайньому випадку, тоді вже поршень.
Так, ситуація наступна. По ремонту такої поршневої групи. В ідеалі така поршнева міняється повністю в зборі. Тому що міняти сам поршень, як на мене, сенсу немає. Це така справа, знаєте, коли в звичайній поршневій поміняти циліндр, а лишити поршень старий. Ну, не продається навіть окремо циліндр. В тій самій фірмі Штіль чи Husqvarna продається повністю поршнева в зборі, циліндр плюс поршень. Можна окремо купити поршень, так як він вважається розхідником на цих фірмах, а циліндр, відповідно, в комплекті. О, до речі, фірма Solo такі самі поршневі виготовляє. Певні моделі в мене були, попадались бензопили, точно такі самі. Заміна поршня нічого не дає. Максимум на тиждень воно стирає. Один раз я таке зробив, більше на таке не попадався. Значить, міняти поршень сенсу нема, так як ціна не мала. І лишати цей циліндр з тими задирами, і невідомо, як воно себе поведе. Міняти повністю поршневу не вихід, тому що там ціна, краще нову взяти. Тому в таких випадках, якщо задири є, або ставиться китайська поршнева, або просто поміняється поршневе кільце, робиться отака зачистка. А далі все на совісті клієнта, як буде користуватися, яке масло заливати і тому подібне. Чому така конструкція фірма Husqvarna використовує в своїх моделях бензопил, не знаю. Можливо, на такі ринки, де просто нерентабельний ремонт, навіть якщо б була нормальна ситуація з поршнем і циліндром. Ну, можливо, там невигідно взагалі ремонтувати. І вони вирішили так, що краще зекономити на напиленні на циліндр, краще зробити його на поршні, можливо, так дешевше. І все. Коли проблеми з поршневою, просто пила викидається, купляється нова. Ну, це суто мої догадки. Що так зроблено, не знаю. Можливо, маркетинг. Ну, це таке. Коротше, давайте по даній пилі, що будеться робити. Значить, оце все я позачищав. Тут на поршні теж були такі задири невеликі. І саме в цих місцях, де видно алюміній. Це все зачищено до наскільки можливо, коротше. Все гладенько, все тримається, тому що, ну, ж кажу, або так, або великі гроші і ніяк. Значить, по поршневій. Ось поршневе кільце рідне, яке було тут закусане. Закусане було так, що тут воно трималось і ще в одному місці, не пам'ятаю де. Коротше, закусило його поршні.
Вийшло дістати його непошкодженим. Теж з досить твердого матеріалу. Ну, я не можу точно сказати, який матеріал, досить твердий, не досить твердий. Но таке відчуття, що кільце тут теж не виконує основну роль розхідника. Основна роль розхідника кинута на циліндр. Розходжується циліндр, потім відповідно кільце і поршень. Це моя думка. Так, по пилі досить від ліричних думок відійшли, коротше, по самій пилі. Значить, ставлю кільце, ставлю поршень, збираю цю бензопилу. Фактично тут міняти по блоку двигуна нічого не буду. Сальники тут досить, досить хороші. Ну, деформовані є трішки, тому що тут прижимає воно таке конструктивно. Циліндр їх прижимає зверху. Буду ставити сальники ті, що є. Кільце теж саме. Збираю двигун. А потім по ходу справи буду розказувати, що ще тут цікавого в цій пилі є. Так, двигун. Герметик намазали на піддон, на циліндр. Так, перед тим обов'язково обезжирити. Так, по герметику, значить, ну, не треба тут мазати герметиком. Знаю, що не треба ні тут, ні тут, ні от тут в місцях посадки сальників. Але сальники я ставлю не нові, так що, ну, роблю так. Щоб якась герметизація була, щоб впевненість була, що вони точно не пропустять. Значить, тонким слоєм тут герметиком намастили, зачекали, підсох трішки. Сальники теж обезжирені, значить, поршень змащений маслом, гільза циліндра теж змащена маслом, капельки масла на підшипниках капнуті, тільки капельки, не перестаратись, тому що забагато масла дасте, при зборці воно потече і до одного місця буде ця вся герметизація. Значить так, ставимо поршень, вдіваємо піддон і це все вмонтовуємо в картер. Тут обов'язково поставити сальники тими місцями, якими вони стояли, тому що може бути ще гірше, ніж я хочу. Піддон, до речі, немає різниці, якою стороною ставити, він симетричний. І ця вся конструкція має залізти сюди.
Так. Тут не забути дроти на заглушку. Так. Все, тепер можна це все скріплювати винтами. До речі, винти тут теж цікаві, вони собі по собі не круглі, а мають таку трикутну форму. І як ви бачите, ось одна, дві, три сторони, якими вони фактично чіпаються за циліндр. Тут, якщо декілька разів зняти циліндр, закласти, то дуже легко провернути різьбу в посадці, так що треба бути акуратними з тим. І обов'язково попасти на ту саму різьбу, яка була перед зніманням. Тому що різьба тут в нових циліндрах, ну, нові циліндри йдуть без різьби, просто отвір. І оті винти самі нарізають різьбу. Закручуємо, затягуємо і йдемо далі. Двигун зібраний, ну, встановлений на картер. Значить, чіпаємо далі маховик. Маховик має отаку пружинну шайбу і, відповідно, гайку. Перед тим обов'язково треба защепити, ну не перед тим, а не забути защепити отаку скобу, яка фіксує проводи на заглушку бензопили в такому пазі і плюс зверху дріт високовольтної катушки запалювання. Це все фіксується цією скобою. Все. Далі <clears throat> обов'язково перевірте затяжку катушки запалювання, тому що досить часто в тих бензопилах катушка відкручується. Вона зафіксована двома винтами в пластиковий корпус, з часом це послаблюється і катушка б'є по маховику. Коротше, зараз встановлю маховик і плюс глушник. Глушник, отак він зібраний. До речі, винти глушника, винти кріплення глушника такі самі, як кріплення циліндра. Тобто вони взаємозамінні. До речі, тут прокладка, оцей теплоізоляційний лист, має такі насічки з трьох сторін, для того, щоб запхати болт, і оця прокладка їх тримала болти, не випадала. Таким чином можна закрутити без зусиль. Тут між теплоізоляційним листом і глушником прокладка знаходиться ще. Встановлюємо і переходимо до сторони сцеплення.
Сторона сцеплення. Значить, перед тим, як встановлювати маслонасос, обов'язково потрібно перевірити, щоб оцей маслопривід, який виконаний у вигляді декількох витків пружини, намотаних на колінвал, обов'язково дивіться, щоб ці витки не були між собою з'єднані, тобто між ними має бути прошарок, ну, деяка відстань. І відстань має бути рівномірна, не заходячи далі. В моєму випадку ось мітка така, невелика чорна рисочка, попередній слід від того, де знаходився крайня точка маслонасосу. Витки мають бути, ну, певної відстані, рівномірної, не з'єднані і не виходити занадто далеко. Ось така схема. Далі маслонасос. Маслонасос запихаємо відповідно в ущільнювач. Ставимо сюди. Давайте зразу це все зроблю. Так, обов'язково прослідкувати, щоб отвори в ущільнювачі резиновому співпадали з отворами в самому тілі маслонасоса, щоб не заглушилися часом. Так, все. Можна знімати отут шланг з цього патрубка, одіти його на маслонасос, так легше буде запхати. Ну, я роблю так. Закручується двома винтами. Обов'язково прослідкувати, щоб оцей сапун масляного баку не був забитий. Тому що досить часто буває така ситуація. Ось тут він знаходиться, маленький шланг. Він забивається і немає подачі масла. Так, прикручуємо насос, ставимо зуби упорні, відповідно пластину металеву на шпильки, на направлення подачі масла і переходимо до муфти. Опорна шайба, барабан муфти, ще одна шайба, диск муфти. Все, звичайно, як хусварне. Ліва різьба і закручуємо. Карбюратор. Значить, по карбюратору. Кришка тут отака, верхня насосу бензинового на два винти. Не люблю я такі карбюратори, тут досить маленька сітка.
І найменше попадання якогось бруду зразу її забиває. Немає ніякого об'єму по запасу. Досить часто тут мембрана. Ось ця мембрана любить дубіти. Багато таких бензопил приносять з даною проблемою. Тут вона еластична, в принципі, проблем ніякої немає. Буду ставити її, єдине, що заміню прокладку. Прискорюючий насос стоїть, його теж рухати не буду, хай буде так, як є. Так, що ще? По карбюратору ніби все. Так, далі встановив я стартер. Ну, тут 4 болти прикрутити, проблем немає. Оці пружини амортизуючі, обов'язково перевіряти їх кріплення, тому що досить часто вони попускаються і розбовтують корпус. Ця пружина, ось ця, що на циліндрі, і ось на руці внизу. Оця найбільше саме любить відкручуватися. Так, шланги бензинові тут теж досить такі, ну, не знаю, чи це від бензину залежить, але буває таке, що і бензину нормально заливають, з часом ці шланги недовгий час ходять. Я їх залишу такі, як є. Далі подивлюсь, будуть виходити з ладу, поміняю на штілівські. Так. І буду встановлювати карбюратор, ставити ручку. Показувати я того не буду, тому що тут для мене оцей карбюратор поставити, це якийсь повний капець. Коротше, буду я цим займатися сам, без зайвих очей, тому що воно мене дуже сильно нервує. Оце все, оці всі шланги позапихати, тросик, ось карбюратор. Оцей тросик поставити тут, треба змастити густою змазкою, тому що тросик по цій кришці ходить. Отак. Він повзає. Коротше, це запхати, карбюратор підключити, два шланги, перепхати оце все. Ну. Буду робити сам. Покажу вам, що з цього вийде. Вже результат кінцевий. Все на місці. Закінчив я з цим конструкторською ідеєю геніальною по розташуванню і під'єднанню карбюратора. Коротше, ручка стоїть, карбюратор стоїть, кришку я поставив, фільтр повітряний от такий, це рідний. Тут м'ятина від тарілки сцеплення, нічого страшного, вирівняється з часом. Ставиться фільтр, кришка і чекаємо добу, щоб висох герметик. Пробуємо, будемо її заводити і різати.
Так, пила, в принципі, заводиться, працює, ніяких проблем зараз з нею немає. Холості тримає. Подача масла теж нормальна. Як вона буде себе далі вести при такій поршневій, невідомо. Нею бажано попрацювати деякий час, дати нормальної нагрузки, тоді вона може себе проявити. Чи буде ходити, чи не буде. Але так як я користуюсь даною бензопилою, вона в мене буде лежати більше на полиці, раз у рік витягувати для профілактики. Завів, порізав пару колодок і все. Тим більше на штілівській ультрі. Я думаю, такий екземпляр непоганий для колекції. Ось так, в принципі. Всім дякую за перегляд. До побачення.